Згадала історію про нове розуміння старих слів. Якось знайома написала «Я в коридорі».
Так. Так.
І я подумала, що вона під час тривоги дотримується правила трьох стін. А з'ясувалося, що вона про коридор затемнень писала.
Це типу в сенсі світломаскування чи про перебої з електрикою?
Ні, Костя, про затемнення місяця і сонця. Уявляєш, що таке існує.
А, смішно. <laughs> Нині для нас кожне слово про війну, бо й саме життя українців зараз про війну. При цьому немає значення, де наші співвітчизники перебувають. Ми всюди возимо з собою це відчуття війни.
Але ж навіть в цьому житті про війну ми все одно знаходимо сили творити і жити далі. Про творчих українців в Естонії наш наступний сюжет.
Ось такий от простір Лівате, де знаходиться також наша майстерня. Люди різними, різними класними штуками займаються.
Аліна показує свою майстерню в Естонії. Тут дівчина разом із батьками чи не щодня виготовляє ось таку красу. Є у них і сумки, і магніти, і обереги, і навіть вітальні листівки. Усе зроблене власноруч.
Від ідеї, від, знаєте, ескізів на паперових салфетках. <laughs> Ну, так воно на кухні вдома в нас і було. Мама постійно щось малює, в неї постійно якісь листочки лежать, вона постійно малює якісь ескізи, і з того всього починається все. І вже ми думаємо, як це зробити. Тато підказує, що він може зі свого боку зробити, я зі свого боку.
Цю майстерню у невеличкому місті Виру в Естонії Аліна з батьками відкрила кілька місяців тому. Раніше родина мала власний бізнес в Україні.
Ми люди, які постійно жили в цьому більше там 15 років. Я взагалі все своє життя пам'ятаю, там, що ми щось робили.
Сімейна справа процвітала, у кожного була своя роль. Аліна працювала з клієнтами та шила сумки. Едуард, батько дівчини, займався різьбленням по дереву, а мати Олена – художниця, тому саме вона розмальовувала всю продукцію.
В українській тематиці щось таке народне, веселе. Загалом люди це підхопили. І в нас ця хвиля була доволі довго. Були такі замовлення, коли вся підлога у великій кімнаті встелена.
В Україні та за кордоном у майстрів були постійні клієнти.
Можна сказати, по всьому світу ми відправляли. До 2014 року у нас було дуже багато клієнтів з Криму, і з Донбасу також, але в 2014 році ми частично їх втратили. Постійно відправляли кудись, за кордон постійно. Європа, Україна.
Усе змінилося 24 лютого цього року. Батьки Аліни тоді перебували в Естонії. Вона ж із донькою та чоловіком в Старобільську, що на Луганщині. Саме сюди родина переїхала 2014-го з рідного Луганська.
Досвід років вже, ми знали, що щось може бути, і вже 22-го, чи коли там він признав ту республіки всі, Ми зрозуміли, що треба просто зібрати торби і чекати. Коли вже прорвали щастя, ми вже зірвалися і поїхали.
Аліна з донькою попрямували до батьків в Естонію, а чоловік залишився в Україні.
Перше, що я поставила взагалі в машину, це була машинка швейна. Бо якщо машинка, то точно буду щось робити. От, і взагалі нічого не брала. Я взагалі сюди приїхала взагалі без речей.
Спочатку було дуже складно освоїтись у чужій країні. Аліна сумувала за домівкою. Та згодом вона з батьками вирішила відродити їхній український бізнес в Естонії. Зареєструвалася приватною підприємницею, орендувала студію і всі гуртом знову стали до улюбленої справи. Єдине, що не змінилось, жартує Аліна, це те, що у кожного той самий фронт роботи, як і до повномасштабного вторгнення. Олена малює, Аліна шиє, а Едуард вирізає з дерева.
Я повсякчас щось малюю. Можу малювати, малювати, щось відкладати кудись у бік і потім навіть через кілька років повертатися до цих ескізів.
Тепер вони виготовляють і ось такі листівки із зайчиками чи лисичками, і сумки з котиками або з українською національною символікою. Більшість виробів розмальовані під анімацію. Олена зізнається, колись мріяла стати мультиплікатором.
Дуже цікаві виходять графічні малюнки. І я от кожного дня малюю і малюю цих кроликів.
Нещодавно Олену запросили розмалювати українське кафе. Жінка береться за будь-яку роботу, що нагадує їй про батьківщину. На стінах вона зображує вишиванку. А потім приходить до родинної майстерні і продовжує малювати. Адже у свою маленьку справу, яку сім'я розвиває вже понад 15 років, вона вкладає всю душу та сили і не зупиняється навіть далеко від України.